До Дня Ірпеня в місті відремонтували три багатоквартирні будинки, які були дуже пошкоджені під час бойових дій на Київщині. Цей на вулиці Ромаданова, 52.
Було влучання в дах, дах загорівся, і вогонь пішов низом по пінопласту, ну, по утепленню. Вигоріло майже все утеплення, вигоріло комунікації всі, тобто вода, сантехніка, ну і даху не було.
Завершення ремонту чекали 16 родин, які тут проживали до війни. Спершу люди бралися до роботи самі.
За свій рахунок ми відновлювали аварійний стан.
Ні, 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 ні.
В такому стані, ну, не можна було відновлювати будинок, треба було дах зробити.
Допомагали повертати будинок до життя чотири фонди – енергоефективності, Джем, Говарда Баффета та Солідаріті.
В Ирпене мы реализовали 30 проектов, потратили 60 миллионов гривен. Мы помогли многим людям, и каждый раз это меня радует. Каждый раз как будто это мой дом.
А це ще один відбудований дім на вулиці Лисенка, 13. Фонд «Солідаріті» допоміг і його мешканцям. Спершу люди намагалися врятувати будівлю теж самотужки, але власних сил не вистачило.
Зібрали по 50 тисяч внески на демонтаж і відбудову несучих конструкцій. Но наших коштів не вистачило. Це було близько 3 мільйонів, але їх все одно було недостатньо. Дякувати Леруа нам помогли фонд благодійний. Тоді вже ми змогли податись до фонду енергоефективності. Частково це були матеріали міської ради, також вони давали нам утеплювач, мінвату, давали цемент, цеглу.
Зараз вже ніщо не нагадує про те, що цей будинок зазнав значних руйнувань. Деякі родини вже навіть завершили ремонти і повернулися у власні квартири.
Дуже раді, що ми повернулися, що ми так, не на квартирі, а Да, не на чужій, а вже вдома, бо на серці дуже, <laughs> дуже гарно, тепло.
Не на чужій квартирі.
Так що дуже раді, що нам допомогли.
Да. Велика дяка всім фондам, Леруа і всім, хто допомагав.
Да, велика дяка. О, так.
Як новенький тепер і будинок на 10-й лінії 1.
В нас працювало три фонди. Перший фонд – це фонд Леруа Мерлен Solidarity. Вони надавали матеріали. А другий фонд – це фонд «Народна допомога», австрійський фонд. Вони оплачували, фінансували роботи по відновленню несучих конструкцій. Це повністю відновлення верхнього поверху, також покрівля. І фонд енергоефективності. Вони надавали кошти на відновлення фасаду, вікон, робот по МЗК.
Робіт по місцям загального користування.
Фонд «Солідаріті» допоміг також відновити електромережі, внутрішні і зовнішні, водопровід і каналізацію. Тож мешканці і цього будинку вже можуть розпочинати ремонт своїх квартир.
Хочу подякувати всім фондам, які долучилися до відбудови нашої громади, тому що завдяки їм, завдяки міжнародній підтримці, у нас є змога, щоб наші мешканці Ірпеня, нашої громади поверталися додому.